Вітаю вас! Сьогодні у нас 20 квітня і ми нарешті взялися до висаджування розсади кавуна для вирощування як у відкритому ґрунті, так і у тепличках тунельних невеликих, про них поговоримо пізніше. Розглянемо терміни висіву і те, які я сорти обрав цього року. Також це буде перше відео у серії вирощування надраннього кавуна в умовах заходу України. Запрошую! Сьогодні, як я вже згадував, 20 квітня, і розглянемо терміни спочатку. Чому я висаджую розсаду так пізно? Ну, відносно пізно, бо розсаду інших культур я висаджував ще місяць тому. Та тому що кавун потрібно висаджувати в дуже теплий ґрунт. І це я навіть не говорю вже про розсаду, це ми говоримо про насіння. От коли ми висаджуємо насіння просто в ґрунт, це можна робити вже в кінці квітня, на початку травня. Бажано, щоб температура ґрунту була хоча б 10 градусів. А якщо вже говорити про розсаду, то там я би казав, щоб температура вночі навіть не опускалася нижче 10 градусів в той момент, коли ми будемо висаджувати кавун вже на двір, чи в відкритий ґрунт, чи в теплички. Мова йде про теплички невеликі, з агроволокна, ну, такі пів метра висоти, метр ширини і 9 метрів довжини. Ми не говоримо тут зараз професійний закритий ґрунт. І також розглядаємо відкритий ґрунт, саме тому ми висаджуємо кавун вже в кінці квітня і можна висаджувати до середини травня. Як знати, коли саме висаджувати, які кавуни і так далі? Потрібно дуже багато чого залежить від сорту і від ваших умов. Я в себе висаджую так, бо планую висаджувати розсаду одну під невеличкі теплички десь приблизно від 10 до 20 травня, тобто маємо від 3 до 4 тижнів. І також висаджувати розсаду в відкритий ґрунт вже після 20 травня, щоб хоча б якось піти від небезпеки зворотніх приморозків, пізніх весняних, які в мене бувають досить пізно, не рідко трапляються і 10 травня, і 20 травня, і навіть на початку червня. Бо в мене тут така низовина, то таке. Тепер до сортів, які я вибрав. Минулого року в мене досить непогано зарекомендувались сорти Charleston Grey і Янусик. І також мої якісь <laughs> дикорослий <laughs> гібрид, сорт, не знаю, як його назвати, який в мене дав минулого року урожай по 20 кг на корінь. Тобто кавуни були 10, 12 і 13 кг. Відео можете знайти також на каналі.
От. Цього року хочу випробовувати також досить такі відомі гібриди, як Lady F1. Між іншим, новий фасувальник на ринку України насіння професійного Спектр Сад. Там можете придбати насіння дуже багатьох рослин і не тільки кавунів. Посилання, звісно, що буде в описі. От Леді, Крісбі і Лахат. І також взяв декілька ще інших гібридів, як Топ Ган, дуже відомий він є. Не знаю, від якого тут виробника. І також взяв, крім Янусика жовтою м'якоттю, ще два кавуни з жовтою м'якоттю. А саме Orange King вважається одним з найперспективніших сортів гібридів. І також досить популярним є Sugar Yellow. Це надранній гібрид кавуна, але він має трішки менші плоди. Там плоди тільки 3-4 кг масою. Але набирає дуже хороший цукор і достигає за 58-60 днів. Вибирав я як надранні гібриди, так як Top Gun, які тут також 58-60 днів, 58-60 днів. Orange King не пише скільки днів, але пише, що дуже ранній. Ну і декілька також кавунів тут. Декілька інших. Леді також 65-68 і Крізбі 58-62 дні. От. І взяв один трішки пізніший, Лахат F1, тут 70-75 днів. 70-75 днів, не пізніший, а саме середньостиглий, ранньо-середньостиглий. Чарлстон Грей буде також пізніший, трішки середньостиглий, і Янусик також плюс-мінус 70. Ну, він, Янусик вже середній, середньопізній. А цей мій гібрид не знаю. Але всі ці сорти я буду садити трішки в відкритий ґрунт одразу, через декілька тижнів, і трішки частково також розсадою буду порівнювати, що краще. Плюс буду використовувати касети різної ємності. Одні досить великі, бачите наскільки? От. Дуже великі. В них буду вирощувати розсаду для висадки, швидше за все, відкритий ґрунт дуже потужними саджанцями. Це буде експеримент, ну подивимося, що з цього вийде. І в такій касеті на 50 комірок, також досить містка, не занадто містка, але досить містка, якраз така середня. Я буду вирощувати для висадки під тепличку з агроволокна. Можливо, на тепличку з агроволокна додамо також і плівку поліетиленову, щоб трималась температура і було більше нагрівання, пригрівання ґрунту. Подивимось, не знаю, буду пробувати, і все залежить від погоди. Огляд цих касет я робив в одному з попередніх відео, до нього залишу посилання і також до того, де можна придбати їх. Дуже великий вибір, хороші касети, плюс, от, дуже важливо, піддони.
Піддони під розсаду для того, щоб можна було дуже зручно поливати. Буду вирощувати розсаду або в теплиці полікарбонатній, або на підвіконні, подивимось. Швидше за все, що в теплиці. Так, наповнюємо землею. Про те, який використовувати ґрунт, ще поки що не можу нічого сказати. Я випробовую різні варіанти. Землю, звісно, що не трамбуємо. Потрібно використовувати бажано землю саме для розсади, щоб вона таки зазначалась для розсади і якомога професійнішу. Бо від цього залежить, ну, дуже сильно залежить якість майбутньої розсади. Наповнювати касети от я буду під зав'язку, так, щоб ще з розрахунком на те, щоб земля втрамбувалася. Але втрамбувалася вже від поливу і сама від своєї ваги, щоб ми не заминали ґрунт разом з насінням. Трішки зараз пальчиками промнемо, але не так вже дуже, аж щоб сильно. І ну, для того, щоб насіння, ну, наша майбутня розсада мала куди розвивати кореневу систему. Чим більше землі, тим краще, розумієте. В кожній пачці тут приблизно по 8, 10 або по 5 насінин. З таких кращих сортів по 5 сюди і по 5 сюди. Напевно, що. Але я там, ну і то не все, звісно, що я посаджу набагато більше, просто для демонстрації. Перше, для того, щоб порівняти, як буде рости рослина в різній касеті, і по-друге, для того, щоб я кажу, з різною метою в мене тут є касети. Ці мільчі, ну, такі меншою місткістю, для того, щоб їх швидше висаджувати під тепличку, а ці для того, щоб довше дорощувати і висаджувати відкритий ґрунт. В цьому ідея основна. Це насіння, воно професійне, воно є оброблене від хвороб шкідників, його потрібно, ну, обережно з ним ставитись, бо воно є протруєне, розумієте, тут зверху нанесена є речовина, яка захищає рослину. Ще одне. І не бажано, щоб воно потрапляло ні в рот, нікуди, бо то, ну ж кажу, хімія. Фунгіцид, інсектицид, не знаю, чим вони його там покривають. Я думаю, що сумішу і одного, і другого. Так, а вони, залежно від насіння, якщо насіння досить велике, його можна просто отак втикати. Бачите? І все, легенько. І легенько закопувати. Буквально на сантиметр-два. От. Чи є різниця, як всаджувати кавун? Не знаю. Щоб аж така була велика різниця. Тому верхом, низом. Я завжди гострим донизу і нормально проростає. Так, от. Будемо так робити. Все. І, звісно, що підписуємо Top Gun маленькими буквами, щоб якомога було менша Менший листок 5 штук. От, бачите, малесенький, взагалі дуже дрібнесенький зробив, щоб могти його акуратно, гарненько приклеїти, щоб він не заважав мені поливати рослини і так далі. Щоб позначка була максимально маленька, компактна. От. О, супер! Мені подобається отакий підхід, бачите, просто легенько збоку, може комусь допоможе, користується. Але що тут? Що це за підказка? Це абсолютно стандартний підхід. Таким самим чином працюємо з цими великими такими, бачите, горщичками. Ще раз покажу їх. Абсолютно така сама ситуація. Думаю, по дві насінини сюди садити не варто, все-таки по одній, щоб вона гарненько набралася маси, розвинулася і можна вже було досить такий потужний саджанець вирощувати. Ну, навіть не розсаду, саджанець вже можна було в відкритий ґрунт. Після того, як розсада трішки поросте, отримає там 3 листочки, я не знаю, будемо, ну, побачимо по тому, щоб її головне не притримати також. Будемо висаджувати її в такі теплички. От. Буду про них ще потім докладніше розказувати. Залишу посилання в описі, звісно, що. А якщо у травні вже, коли ми висадимо кавуни під такі теплички, будуть можливі, якщо будуть зниження температури сильні, то додатково будемо накривати їх поліетиленовою плівкою, досить такою щільною. Для того, щоб, розумієте, бо ця плівка, вона все-таки продувається, вона витримує там якийсь заморозок, але для кавуна навіть зниження температури нижче, ніж 5 градусів, це вже критично, а ми не говоримо навіть про заморозок. Тому все-таки, якщо буде зниження температури, бажано плівкою, вона буде не давати підніматися, не буде падати радіаційний заморозок, по-перше, а по-друге, вона не буде давати продуватися вітру, що дуже важливо, щоб не видувати те тепло, яке буде підніматися, акумулюватися від землі. От. Згадане у цьому відео насіння можете придбати в магазині «Спектр Сад». Посилання буде в описі. Там люди дуже професійно ставляться, пакування зручні і сервіс дуже хороший. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про нього в коментарі. Постараюся зробити серію відео про вирощування раннього кавуна. Ну і також вже потім пізнішого кавуна. Хорошого мається на увазі товарного кавуна. І якщо вийде, навіть зліпити все в окреме відео і зробити якісь в ньому висновки. Дякую за увагу. Побачимось!